2, квартира 1, пенсіонер, громадський діяч. Дякую.
На підставі чого
Дію на підставі довіреності, виданої об'єднанням власників квартир. Це є об'єднання власників квартири «Електрон». Дякую.
з'явилося судове засідання представник Львівської пивної компанії? Будь ласка.
Представник Львівської пивної компанії Сорока Андрій Володимирович, 18.10.1990 року народження, юрисконсульт Львівської пивної компанії. 79 069, місто Львів, вулиця Шевченка, 323. Діє на підставі довіреності.
Будь ласка. І з'явився в судове засідання ви у якості кого?
Третя особа.
А хто вас залучав?
Подана заява.
На адресу суду дійсно була подана заява. Заява Гончарука Сергія Ігоровича. Згідно частини 1 статті 35 Цивільного процесуального кодексу України мені надано право вступити в справу у будь-який час до закінчення судового розгляду, якщо рішення може вплинути на мої права обов'язки. Залізничним районним судом розглядається позовна заява про виплату заробітної плати за затримку остаточного розрахунку при звільненні Бохняка Ярослава Мироновича за позовом до ТЗВ «Львівська пивна компанія». Мене за подібних обставин також було незаконно звільнено з роботи. Як передбачено частиною 4 статті 36 ЦПК України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, може сама звернути заяву про свою участь у справі. Тому на підставі, що викладено, керуючись 35 36 ЦПК України, Стаття 55 Конституції України вимагає прийняти дане клопотання до задоволення, залучити мене, Гончарука Сергія Ігоровича, як третю особу без самостійних вимог щодо предмету спору на стороні заявника. По-перше, у вас є помилка в клопотанні, ви вказали залізничний суд.
Ну, описка, так.
Описка.
А прізвище судді?
По-перше. Що?
Прізвище судді вірно вказано? Чи там є?
Тут немає прізвища судді. Ну є суддя Ковальчук УІ.
Ага.
Ви в самому клопотанні неправильно вказали. Тоді ставимо на обговорення.
Ваша честь.
Секунду. Будь ласка, представник позивача у справі.
Я підтримую, тим більше, що тільки людина так само за таких самих обставин має проблеми і є доказом, це є доказом того, що в нас в країні допускаються кричущі порушення прав людини, саме відповідно право на працю та і на отримання заробленої заробітної плати.
Ваша думка.
А це, як кажуть, вже є підставою залучення. Я підтримую повністю. І ще я додаю право вступ третьої особи, є імперативне право. Під час судового засідання, можливо, суд встановить обставини, за якими Гончарук не має підстав брати участі, але це має бути доведено в законний спосіб під час розгляду справи.
Під час судового розгляду.
Безперечно, тоді, можливо, будуть цей адже враховуючи, що рішення має бути обґрунтованим, мотивованим і законним, є всі підстави для того, щоб залучити, а потім встановити обставини і прийняти рішення, яке буде відповідати закону і доведе безсторонність суду в даному провадженні. Дякую.
Чи можна ваша честь?
Зараз, секунду.
Скажіть, будь ласка, Гончарук Сергій Ігорович, ви клопочете щодо залучення вас у якості третьої особи. Ви наводите факти, що вас також незаконно звільнили. Незаконно звільнили з якого підприємства?
Державного закладу.
З якого саме?
ЛЗШ першого ступеня світанок.
Ще раз.
ЛЗШ першого ступеня світанок.
Ви не працювали і не працюєте на ТЗВ «Львівська пивна компанія».
Ні, ні.
Не працюєте.
Я покликався лише відповідно до норм Конституції, коли рішення
Порушення КЗПП, той саме.
порушення трудового законодавства, Кодексу законів про працю, яким керується наша держава і будь-який роботодавець, особа, господарюючий суб'єкт в законодавчому полі України. Тобто будь-яке рішення, яке стосується трудових прав громадянина, стосується мене в тому числі.
Зрозуміло. Будь ласка.
Ваша честь, я заперечую, оскільки, як вказано вірно в клопотанні, наведено цитату з Цивільного процесуального кодексу, третя особа може бути залучена виключно в випадку, якщо порушено його законні права і інтереси, і, зокрема, це може повпливати на його права і обов'язки. Я стверджую, що ця особа не була ніколи працівником Львівської пивної компанії, і, відповідно, його законні права і обов'язки цією справою не можуть бути зачеплені. Також, в принципі, відповідно до норм закону, особа має надати підтвердження всім своїм словам, тобто вона доводить обставини, які вона хоче довести до суду. Зокрема, цей пан не надав жодних доказів того, яким чином можуть бути порушені його законні права і інтереси, і чому, власне, його необхідно залучити в якості третьої особи, яка або заявляє, або не заявляє самостійні вимоги. Я також, власне, не почув, чи є формулювання тих клопотань, яка не заявляє самостійні вимоги.
Яка не заявляє.
Відтак, я вважаю, що ця особа не може бути залучена в цю справу в якості третьої особи, вона може бути вільним слухачем і не може мати, скажімо так, голосу в цьому судовому засіданні. Дякую.
З дозволу головуючого я протестую проти виступів невстановленої особи, адже ця особа так само не має права на представництво.
Чому?
<laughs> Тому що він не надав, я не бачив його довіреності,
Судом встановлено особу.
Ні. Перепрошую. Заперечення, яке подано без довіреності,
Судом встановлено особу.
підписано Сорока.
Ми коли
Може, фізичну особу так, на сторону ні.
встановлювали особу на підставі довіреності, судом встановлено.
Так я не бачив тої довіреності, бо дайте ознайомити.
Щодо розгляду клопотання,
А я кажу, що він юридична особа, а згідно цивільного
будь ласка, надайте
кодексу, це доводиться, я наголошую на дотриманні закону.
Мирон Степанович, судом встановлено особу, все.
Довіреність від імені видається за підписом особи ВО.
Ми щодо розгляду.
Тут бачите, ВО, так тут ВО. А за печатки юридичної особи, положення статутом.
Мирон Степанович, давайте не будемо з'ясовувати зараз, на підставі якої ви довіреності представляєте інтерес.
Будь ласка.
А хто заперечує?
А хто заперечує?
Верніть, будь ласка.
Я заперечую його
Ваша честь.
Ні, зрозуміло.
участі.
Є
Судом встановлено особу.
ВО.
Все, успокойтесь. На підставі ви читали статут
Ні.
керівної компанії?
Ні.
Немає.
Будь ласка, заспокойтесь, заспокойтесь.
А вона не надана. Я питався.
Присядьте, будь ласка. Щодо залучення якості третьої особи.
Я перепрошую, головуючий, мене так хочу зазначити, тому що щойно було порушене моє право на честь і гідність. Не встановлена судом особа, а не як сторона у справі, щойно образила мене, назвавши мене паном. Згідно Вікіпедії і українського тлумачного язика української мови, слово «пан» означає «чорт». Внести в журнал судового засідання дане заперечення на дії встановленої особи не сторони у справі.
Ви ще поки що не залучені якості третьої особи.
Згідно статті 5 Конституції, мені не треба встановлення таких прав. Мені достатньо закон дав прав. Навіть у судовому засіданні, згідно статті 17 Конституції про участь громадян в діяльності державної влади. До речі, доповню з цього приводу, Львівським апеляційним судом колегією було прийнято рішення про недопущення вказаних порушень звернення до громадянина зі словом «пан». Дане рішення у справі за позовом Гончарука.
Що саме може, як саме може вплинути рішення в справі на ваші права і обов'язки?
В першу чергу це порушення конституційного права на заробітну плату як засоби для існування. А згідно рішення Пленуму Верховного суду, що заробітна плата – це один із засобів існування людини, відтак життя. Окрім того, це є порушення трудового законодавства, яке є одним і єдиним нормою для діяльності будь-якого господарюючого суб'єкта, в даному випадку юридичної особи приватного права, ТЗВ «Пивна компанія», Львівська пивна компанія. І це є судова практика для відповідно Конституції і вимогою для громадян України правом користуватися рішенням судді. Також це є порушення статті 41 статті Конституції, що ніхто не може бути правно позбавлений права власності, тому що зарплата – це є моя власність. І якщо, скажімо, в даному випадку порушене право довірителя, представника Бохняка Мирона Степановича буде доведено в даному суді, воно буде так само стосуватися і мене. Взагалі будь-якого громадянина, в тому числі і суддю чи секретаря, тому що ми всі керуємося законом, Кодексом законів про працю. Це стосується кожної людини. Це невід'ємна частина українського законодавства, і суд не може ухилятися від визнання такого. І це, до речі, згідно Пленуму Верховного суду, постанова Пленуму Верховного суду, речі, які вже існують, не потребують доведення в суді. Я, до речі, це надаремно розпоряджаюся.
Дозвольте ремарку, все вірно ця особа зазначила і сказала про те, ці, скажімо так, норми права можуть бути застосовані лише виключно до особи, яка має безпосереднє відношення до виплати заробітної плати, до порушення його законно можливого порушення його законних прав та інтересів чи інших порушень норм Конституції, Кодексу законів про працю, інших законів і підзаконно нормативно-правових актів. Відповідно, я не вважаю, що права цієї особи можуть бути порушені даним процесом.
Добавлю для суду, що суд згідно зазначив і що підтвердила невстановлена сторона, установлена особа, що заявлені мною клопотання не вказано самостійних вимог, отже, воно ніяк не впливає на заперечення чи доведення факту вчинених порушень відповідно до цього позову.
Ну, вам
І воно не впливає також для суду, але впливає для громадянина Гончарука право на забезпечення. І також, відповідно до Хартії основних прав Європейського Союзу, значить, ми всі
Маємо права,
користуємося. Маємо права, і ці права невід'ємні, і вони є, до речі, ратифіковані відповідно статті 9 Конституції держави України і обов'язкові до виконання. Тому особа будь-яка, яка заявляє право на вступ у справу, має право на доступ і до правосуддя, відповідно, і захист.
а претензій немає.
А претензій в мене до нього немає. Я ж не заявляю претензій.
А що ви хочете, от надаючи в якості третьої особи пояснення у справі, які саме ви хочете надати пояснення? Можливо, краще вас допитати в якості свідка, якщо буде
Порушення права.
Якщо є потреба.
заявлене клопотання представника Бохняка.
Я не заперечую, якщо довірити. Так, я не заперечую щодо цього і цих обставин. Але щодо третьої особи, я маю право відповідно Конституції і відповідно норм верховенства права підтвердити заперечення чи спростування сторони відповідача, чи сторони позивача, підтвердити і погодитись з думкою суду, тому що це моя безпосередня участь в житті діяльності моєї держави, яка стосується мене 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Так що це моє право, я ним користуюся, ні в чому не зменшуючи і не поражаючи в правах сторін у справах, а своє право я нікому не передавав, передавати не збираюся. Це моє право, я ним користуюся.
А я з дозволу головуючого ще хочу додати, що держава Україна створена народом України і функціонує і діє тільки на благо народу і на благо людини.
Відповідно Конституції права.
Відповідно статті 3 Конституції України, а відповідно частини статті 1 є правова держава.
Конституції.
І, вибачте, якщо таке право делеговане, стаття 22 говорить, що не можна звужувати права людини, на якраз для якої і створена і діє держава. Дякую.
Ваша честь, я перепрошую, я вставлю ремарку, мабуть, останню, оскільки особисто я не бачу більше <clears throat> необхідності обговорювати це питання. Я не стверджую суду, що чи необхідно, чи необхідно, особисто я не бачу. Я можу лише ствердити, що ці представники, як один представник і один особа, яка бажає залучитися в справу як третьою особою, вони вживають, скажімо так, просто в загальному норми закону. Вони не стверджують, яке конкретно право було порушено в цієї фізичної особи при можливій невиплаті Львівською пивною компанією заробітної плати Бохняку Ярославу Мироновичу.
Зрозуміло, будь ласка,
Заперечення.
Заперечую,
присідайте, Що ще?
Він, вже незважаючи на це, що він неналежний представник, я хочу наголосити на те, що все-таки йде мова, що до конкретних претензій людина не представляє, людина надіється на прийняття безстороннім судом законного, виваженого законного рішення в справі, і яке буде черговим доказом того, що право людини вище інших, як кажуть, будь-яких прав.
Правосудно.
І це буде відповідати 192, 129 статті Конституції, і це надасть йому право, що застосувати як судову практику чи інше, що все-таки в цьому суді справедливість восторжествувала. Дякую за увагу.
Доповнення до сказаного, заперечення сказаного невстановленою особою третьої сторони, лише особою громадянином, він наголосив, що третя особа не покликається на норми закону. Я покликаюся лише на основні засади діяльності держави і верховенства права, а все інше доводить суд, який в Конституції так, все інше доводить юристи вищої категорії, це судді, які мають спеціальні знання і достеменно захищають людину, яка
Суд захищає.
Все.
звертається до суду.
Ваша честь, одну ремарку дозвольте, я перепрошую, я вже закінчую.
Коли суд, будь ласка,
Власне, щойно суд ствердив, що моя особа є встановлена, і цей представник, і, вірніше, ця особа і цей представник постійно стверджують, що я є не встановлена особа. Ваша честь, я вважаю, що це є неповага до суду.
судом встановлено вашу особу і не ставиться під сумнів щодо належності вас, особи, яка представляє інтереси Львівської
Безумовно, безумовно, безумовно.
Це не заборонено.
компанії. Коли суд задовольнити клопотання, залучити в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог.
Так.
Значить,
Ваша честь, буде видана окрема ухвала про залучення третьої особи.
протокольно. Коли суд протокольно це.
Зрозуміло.
Значить, вам позовну заяву було надано чи ні?
Ні, не було надано
Ну, ви зараз представника Бортника.
зобов'яжете.
У вас ще один примірник позовної заяви є чи
Зобов'яже суд.
Я забезпечу третю особу.
немає? Забезпечте свого.
Так.
Так, так.
Так.
Значить, на адресу суду з'явилося було ряд клопотань.
На адресу суду надійшло ряд клопотань, зокрема клопотання номер 1 Бохняка Ярослава Мироновича. Ми розглядати справу можемо за відсутністю вас позовної заяви.
Так, не... Так, я не заперечую, зауважень немає.
Немає зауважень? Будь ласка.
Права
Добре.
Ваша честь, немає заперечення в третій особи.
Що?
У мене немає копії заперечення, щоб надати третій особі.
Ще раз.
У мене немає копії заперечення, додаткової копії заперечення, щоб надати третій особі. Відтак, я прошу можливості надати час відповідачу, долучити до справи і відтак передати третій особі копію заперечення.
Ви хочете викласти якесь окреме заперечення?
Ні, не окремо, лише щоб третя особа, яку було щойно залучено судом, ознайомилась з позицією Львівської пивної компанії.
Ви зможете свої заперечення надати в усній формі. Якщо необхідно буде письмово, ми зробимо копію і таке заперечення надамо. Ми ще не переходимо поки що до розгляду справи по суті, лише розгляд клопотань. Є клопотання Бохняка Мирона Степановича для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення, прошу витребувати Львівської компанії особову справу, особову карточку, відомості нарахування заробітної плати Бохняка МС. А що МС за періоду роботи на
Ой, описка, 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 вибачте, я М. Буде виправлено вже.
Бохняка Ярослава Мироновича за період роботи?
Ярослава Мироновича, Ярослава Мироновича, це описка. Прикра описка.
відповідно до сімейного кодексу може бути.
Тобто особову справу, особову картку або відомості нарахування заробітної плати.
На підприємствах різні беруть.
Я зрозумів.
Ваша честь, Львівською пивною компанією добровільно долучено відомості про нарахування і депонацію заробітної плати. Ну, власне, є в матеріалах справи, так я не бачу необхідності, скажімо так, витребовувати.
Вони лучені з запереченням.
З запереченням. Якщо не помиляюсь, останні
У мене такого немає.
Хай покаже на вашому зразку.
сторінки.
Секунду, заспокойтеся.
Якщо він дав з цими запереченнями, то може на цьому є.
Ви з запереченням лише надали рішення апеляційного суду, ухвалу Вищого спеціалізованого суду і прибутковий касовий ордер. Що це таке?
Це, власне, виплата заробітної плати Бохняку Ярославу Мироновичу.
А що дається, щоб повний цей?
Зараз відомості про отримання заробітної плати відповідно до контракту.
Ви не сідайте, суд шукає, чи
А існує якась взагалі особова справа?
Звісно, відповідно до норм КЗПП, повністю, ну, Львівська пивні компанія повністю не дотримується норм Кодексу законів про працю. Відтак, коли людина приймалася на фірму, на неї заведена особова справа і, ну, скажімо так, її треба буде піднімати з архіву, оскільки це був, якщо я не помиляюсь, 2013 рік.
суд вимогу внести нашому засіданні, суд навернути, що особова справа.
В принципі, така справа є.
Журнал.
Тобто є всі відомості про виплату, депонації заробітної плати. Порушень у нас немає.
Ухвалив суд витребувати особову справу.
А хай надасть.
Ваша ні.
Секунду, секунду, все, ви заявили клопотання, розглядаємо клопотання.
Не треба закінчення вже тоді будете заявляти, що заявляти.
Для цього вам необхідно ухвалу, чи ви це зробите самостійно?
Ваша честь, в принципі, я можу зробити самостійно, в разі, якщо суд усно ухвалив витребувати
Якщо ви це зробіть самостійно, якщо це буде займати якісь трудності, судом буде винесено, поставлено на обговорення в наступному судовому засіданні щодо винесення ухвали про витребування доказів у справі.
додаткова ухвала. Ваша честь. Ваша честь, я не подавав заперечення до початку розгляду справи, проте я от хотів би надати для огляду ухвалу Залізничного районного суду міста Львова судді Руйнової.
Почекайте, в нас ще є ряд клопотань позивачів у справі, ми їх
Зрозуміло, зрозуміло.
Порядку черговості.
завершимо розгляд і поставимо на обговорення ваші клопотання. Клопотання номер 2. Витребувати трудовий договір, контракт, укладений при прийнятті Бохняка на роботу 10.04.2013 року згідно наказу по підприємству номер 112К. Що з трудовим договором?
Ваша честь, мені невідомо, яким наразі станом на сьогоднішній день, мені невідомо, який, власне, був укладений трудовий договір. Відтак, чи є він наявний в Львівській пивній компанії, я не можу стверджувати.
З'ясуйте, будь ласка, це, якщо є, в наступне судове засідання його обов'язково з собою принести.
Угу. Зрозуміло.
Якщо для цього, знову ж таки, треба буде ухвала, ми судом буде поставлено це на обговорення. Клопотання номер 3 Бохняка Ярослава Мироновича. Ви просите долучити до матеріалів справи копію наказу 261 про прийняття припинення трудового договору, копія заяви до начальника Шевченківської ДВС
Титле? Титло. Так.
зобов'язати Львівську пивну компанію видати Бохняку трудову книжку, копію листа державного виконавця зобов'язати видати книжку, копію журналу ТЗОВ Львівська пивна компанія, якому Бохняк Під номер 185 розписався за отриману трудову книжку, 4 фотографії зняті в приміщенні Шевченківської ДС, послідовність дій отримання трудової книжки, копія акту від 10.08.15 року, яким державний виконавець Гридін засвідчено передачу трудової книжки. А що ви тут ставите під сумнів? Ну, отримали трудову книжку.
Ні. Я тільки, щоб було зрозуміло суду, це буде послідовність, як отримувалась, як...
Ми що, розглядаємо справу щодо неотримання трудової книжки?
Ні.
Ні. Щоб не було потім спекуляцій, якісь там посилань, що щось було недотримано, щось було порушено.
Нарікання.
Хай буде послідовність.
Ваша думка щодо долучення до матеріалів справи?
Ваша честь, я заперечую, оскільки всі необхідні документи для можливості розгляду даної справи долучено ТЗОВ «Львівська пивна компанія». Зокрема, долучено два листа, якими Бохняка Ярослава Мироновича запрошувалось отримати трудову книжку і запрошувалось отримати заробітну плату.
Там послідовність дій.
І заява Бохняка МС від 19.03.16 року, також рішення по справі, які вже, власне, якими підтверджено, що дійсно передано книжку, там законно чи незаконні дії ТЗОВ «Львівська пивна компанія», все описано, ваша честь. І так, немає необхідності долучення вказаних документів.
Я заперечую, адже це вчинялися дії в державному установі Шевченківському ВДВ СЛМУ.
Ухвалив суд задовольнити клопотання частково в частині долучення документів судом при огляді документів. Ну що ви тими фотографіями засвідчуєте?
Вони спростовують, ці документи спростовують заперечення пивної компанії, невстановленого представника, про те, що вони дотрималися
Заперечення. Процедури.
належної процедури передачі трудової книжки. Належна процедура передачі трудової книжки передбачена 47-ю.
Належна процедура засвідчена документами, а не фотографіями. Ухвалив долучити документи до матеріалів справи.
Зачекайте. Все, дякую.
Судом розглядається наступне клопотання, клопотання номер 4. Так, що це таке? Ви просите долучити рішення залізничного суду 2015 року, 29 липня.